Друзі, вітаю! Сьогодні вирішив трохи поїздити по полях з озимою пшеницею, бо дуже багато страшилок останнім часом ходить в соцмережах. Агрономи кажуть, що пшениця там все, хана, ноль врожайності. І сьогодні вирішив все-таки поїхати, подивитися на різні поля, яка взагалі ситуація. Бо кажуть, що пшениця є, рослина є, ось бачите, а зерна там немає. Я не знаю, у кого яка ситуація, яке там може бути зараз зерно, якщо вона ще не цвіла, вона ще не наливалася. Тут справа в другому. Чи жива квітка, яка повинна викидувати оці ось суцвіття, для того, щоб ось, бачите, ось, ось тут жива. Ось пшеничка починає цвісти. Але насправді все-таки є такі колоски, які, скажімо так, були підмерзлі, і там уже суцвіття, квіточки, вони вже не живі. Ось, друзі, якщо дуже глибоко не занурюватись у фізіологію, квіточка, пильники, тичинки, все воно живе, все воно збирається цвісти, самозапилюватися і наливати колос. А ось є колос, який, скоріш за все, був трохи підмерший. Ось така ситуація. Так, а ось, друзі, по колосу тут сразу видно, що діла не буде. Сразу видно, що він не живий, щось з ним не так. Ось, з такого, звісно, врожаю не буде. Потім, що тут ще знайти? Ось, бачите, також колос, ось, бачите, підмерший, його видно неозброєним навіть оком, що щось тут коїться не те, що потрібно. Він весь такий вялий, видно, тут не видно. Квітки, вони не живі, вони мертві. Такого, з такого, звісно, нічого не буде. Попадаються. Хоча рослина непогана. А таких небагато. Так що врожай буде. Це не нуль. Його не потрібно дискувати. Це взагалі сьогодні, мабуть, одне із, <laughs> із найкращих, те, що я побачив. Ну тут пшениця по пару. Що, колеги агрономи, не сійте паніку, бо вже деякі фермера, я дивлюсь, починають дискувати озимі пшениці. Може, воно там і виправдано, але хто його знає. Е, паніка вона така штука. Тут буде щось. Да, пшениці в цьому році не дуже. А на якісь прибутки, врожаї розраховувати не варто, але пшеничка все-таки щось насипе. Дякую за увагу. Все буде добре.